Штучне осіменіння маток – це один із способів ведення селекційної роботи у нас на пасіці. Не тільки у нас на пасіці, а й скрізь на пасіці, хто веде племінні, племінну роботу, потрібні для цієї роботи сталі результати, які вписуються в ті чи інші параметри. Там, наприклад, ми ведемо селекційну роботу на медопродуктивність, на неріливість, на зимостійкість, на добрі господарсько-корисні ознаки. Штучне осіменіння було запроваджене ще у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, вже були перші спроби його запровадити, застосувати на пасіках. А уже професор, ось є ось такі книжці, професор у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, професор Уцон, уже більш професійно підійшов до цієї теми, уже ось він, є його фото, осіміняє бджолині, бджолині матки таким примітивним, але доволі дієвим способом. Для чого ми використовуємо штучне осіменіння в себе на пасіці? Для того, щоб, як я вже повторюсь, були у нас сталі результати. Можна проводити селекційну роботу і без штучного осіменіння, але ж це довга і кропітка робота. І за час, часто, коли на пасіці, це кожний пасічник, який веде більш-менш селекційну роботу у себе на пасіці, знає, що методом відбору кращих із кращих ми відбираємо маточки від гарної сім'ї, трутня від гарної сім'ї. Вони там облітуються, це повезе, якщо повезе нам, що вона облетиться з тим трутнем. А якщо навіть і облетиться з тим трутнем, яким ми хотіли, доволі часто у нас виходить, як то кажуть, завищений коефіцієнт гетерозису на пасіці. Що це таке? Це коли схрещуються споріднене схрещення маточки з трутнем. І в деяких випадках, коли цей ступінь він низенький, він в селекційній роботі допомагає. А коли цей ступінь високий, у нас ми спостерігаємо такий в наших сім'ях, ось до, у книжці також є фото, ось, ось такий решотчатий розплід. Часто ми бачили у себе на пасіці, і ми кажемо, погана маточка у нас. Ця маточка може бути і природнього обльоту, маточка може бути і штучного осіменіння. Ну, штучного осіменіння це можна, е, фактор такий відомий, що осіміняємо трутнем е, спорідненим. А оцей розплід, багато пасічників каже, що оцей розплід решотчатий і матка погана. Ні, це п'ятдесят відсотків оцього розплоду загинуло ще в період відкладки яйця. Просто-напросто воно не пішло в розвиток і отакий решотчатий розплід получаємо, отримуємо. Настав, як то кажуть, зимовий період. В сезон нам ніколи немає часу навіть вгору глянути, тому що і нуклеусний парк, і основна пасіка, і, і інші пасіки, роботи дуже багато. Що це таке за станок? Розповім, мене просили підписники розповісти про е, станки, про мікроскоп, е, про станок особливо, який ми витягуємо капіляри. Що таке капіляр? Капіляр – це отака Стекляна трубка, яка використовується в медицині, вона використовується для наповнення спермитрутня і осіміняється маточка. Ось бачимо, ми трубка, вона проста. Що тут тупа, що тут тупа. А нам потрібно зробити її гостреньку. До прикладу, якось вже ми наробили. Я роблю капіляри на весь сезон, їх використовую, раз використовую, осімінив і викинув, тому що їх промивати, мить це е, така ще морока. Ось отакі ми робимо. Якщо видно, воно такі загострені і всередині обов'язково не, не повинно бути знаружі гострих кутів, щоб не травмувати маточку. І всередині шліфуємо під саму мілку наждачечку, під водою, під мікроскоп. Е, саме, як то кажуть, більше часу займає це відшліфування оцих кутиків. Зараз розповім, як ми це робимо. Робимо ми це на простому отакому станочку. Використовуємо малесенькі довжиною сім сантиметрів, сімдесят міліметрів. Отакі капіляри можна використовувати більше, але у нас станок дозволяє використовувати малі, мені малі краще подобаються, ніж здорові, тому що здорові зачепився, десь поламався і більше потрібно набирати матеріалу. Використовуємо ми отакі, щоб не було запитань, капіляр гематокритний використовується в медицині для аналізу крові. В будь-якій медтехніці, не в будь-якій є, ну, у нас в Полтаві є завод медичного скла, там такі капіляри є. Це я закупляв, напевно, років вже шість назад. Коли ми станок цей закупили. Станок, що цей, що цей, що всі станки у нас білоруського виробництва. Є таке білоруське об'єднання чи білоруське пчеловодство. Що ми робимо? Ми беремо ось такий станочок і методом вставляємо капілярчик. Ось так. Капілярчик. Ось такий грузик. Ось він по осі двигається. Беремо, зажимаємо верх капіляра. Зараз зажимаємо, випадає лесенько, щоб не, не лопнула трубочка, піджали капілярчик зверху, зверху, знизу. Знизу також вставляємо, вставляємо сюди трішечки ось так.
Дуже фіксує.
Так, також фіксуємо, воно на, на весу цей грузик висить. Беремо, включаємо наш, як то кажуть, паличку-виручалочку, який трансформатор, яким ми і навощуємо рамочки, підключаємо медогонку чотирьохрамочну, яку ми інколи використовуємо. Беремо, просто-напросто підключаємо ось таким методом. Дивимося, що зараз буде нагріватися. Бачимо, що нагрівається Спіраль. Спіраль. Все. Грузик оцей упав. Виключаємо, щоб нам не гуло. І беремо таким же ж способом, беремо назад, витягуємо обережно тільки, бо гаряче. Ось. Ось таким способом. І бачимо, тільки треба опустити нижче цей. Ну, це, ось бачимо, яка, яка отримується, можна трішечки нижче. Ось і беремо просто-напросто, беремо і переломили. Це нам не потрібне. А отут отримуємо отакий гострячок. Ось такий гострячок. Беремо потім, коли ми вже наробили оці, відтягли багато штучок. Ось таких ось капілярів у нас їх тут вже більше сотні нароблено. Беремо така посудинка маленька, наждачечка сама мілка, і такими круговими, круговими під мікроскопом це ми все робимо. Круговими такими е, рухами в воді зачищаємо потихесенько, щоб не лопнув капіляр. І обов'язково маленькою мікропроволочкою провіряємо наявність, а під мікроскоп її видно, наявність маленької дірочки, щоб було, був прохід. І обов'язково, щоб не були гострі кути. Тому що саме відповідальний момент у штучному осіменінні маточок є вирощування трутнів, підготовка матеріалу до осіменіння. Це найтяжчий момент. Тому хто каже, що це дуже легко, наловив трутнів, надавив, осіменив, це не так. Тепер розповім по цьому станочку, понятно все. Розповім, яким ми мікроскоп у нас ось такий. Тут підсвіточка є у ньому. Ось така використовується. Використовується. Для набору сперми в комплекті йде два шприци. Такий шприц. Не буду його витягувати, відкручувати. Вставляємо сюди капіляр. Відбираємо також під мікроскопом. Набираємо матеріал. І потім цей такий ж шприц переставляємо ось такий станочок. Такий у нас станочок. Ось той ж самий шприц, вже з капіляром. Він стоїть, капіляр. Двигається, регулюється, як нам, як нам потрібно. Ось таким методом ми осіміняємо маточок. Для чого ми цей станок купили? Для того, щоб для ведення селекційної роботи на пасіці.
Тому що часто буває в нас на пасіці матеріал це кожного матеріал, який потрібно зберегти, матеріал, який показує гарні результати. І матеріал, який розуміємо, що все, як то кажуть, не вічне, і час проходить, і маточки не вічні, і нам потрібно його зберегти. Зберегти в тому чи іншому випадку буває, це не є панацеєю в селекційній роботі, зразу відповім. Не все так гладко в цій роботі, це дуже такий кропіткий, кропітка праця. І е, отримуємо і задовільні результати, а буває, експериментуємо з тими чи іними, чи іншими батьківськими, материнськими сім'ями і отримуємо і негативний результат в роботі, яка нас, робота, яка нас не задовільняє, ми цей матеріал вибраковуємо. Навчитися цій роботі не важко, але потрібно посидіти і трішечки знати, та не трішечки, а дуже знати біологію бджолиної сім'ї, особливо, я ще раз повторюсь, вирощування трутня, тому що це там по днях потрібно прорахувати, розрахувати, коли буде трутень половозрілий. Є нюанси, дуже багато нюансів, за які, як то кажуть, за секрет фірми я платив кошти і немалі кошти, щоб дізнатися про них, як, тому що не, не, не получалося ті чи інші випадки. Ну, ми самі розуміємо, що хто знає з, з майстрів штучного осіменіння, з операторів, той не поділиться досвідом, а так, щоб просто запитав і поділилися. Ні, за все потрібно платити кошти в цьому житті. Ми платили кошти, ми дізна-, дізнавалися, і як правильно зробити, як правильно виростити трутня, тому що буває таке, виростили трутня, ну передавили сто штук, а матеріалу набрали тільки на дві дози. А буває таке, що якщо правильно годований трутень, правильний температурний режим у бджолиній сім'ї, там де вирощується трутень, можна швидко дуже набрати. І цей матеріал буде нормальний, не там не бракований, все нормально буде. Дуже багато нюансів, дуже багато літератури читаю і вивчаю по цьому випадку. Ця, ця, як то кажуть, устаткування не є з дешевих, не знаю зараз, чи виробляють вони, чи не виробляють ці станочки, напевно, виробляють. Приймаємо замовлення на маточки штучного осіменіння в обмеженій кількості, невеликій кількості. Телефонуйте або пишіть на Viber. Роботу цю виконаємо. Приймаємо замовлення на маточки штучного осіменіння на кінець червня, початок липня. На цьому хочу завершити наше коротеньке відео. Надіюсь, те, що хотіли підписники, ті, що мені задавали питання, вони побачили, як ми витягуємо капіляри. Як шліфуємо, не буду показувати, тому що це дуже рутинна і, як то кажуть, клопітка і довга робота, довгий час займає. І це все під мікроскоп. І дуже, як то кажуть, і зір оцього, як то кажуть, не дуже йому гарно, коли постійно напружений зір.
Ну, це все ми робимо. Підготовляємося потихеньку до майбутнього сезону. Бажаю вам, шановні пасічники, мирного неба, гарної зимівлі, що дому- дозимували без втрат. І головне здоров'я та наснаги у вашій пасічницькій справі.